Знайомтесь, це Ігор Забродський. Шість років тому чоловік зібрав вправних майстрів заліза та молота і відкрив на околиці Житомира кузню. Чоловік розповідає, попри те, що навчався на юриста, ба навіть працював за професією, потяг до мистецтва переміг.
Я ніколи в собі не думав, що я можу бути художником, що я можу творити там, скажімо, художню ковку. Я зараз, на, на, на мені є обов'язок, тобто сама художня робота. Тобто я малюю, створюю малюнок, і мої хлопці-майстри його втілюють уже в життя.
У серці кузні по один бік розпечений метал, іскри, гуркіт, по інший – готові ковані вироби. Серед останніх двохсотп'ятдесятикілограмова підкова, близько чотирьох метрів заввишки та два метри завширшки.
Ми вирішили створити символ, який буде до вподоби всім. Це символ є добробуту, є е, радості, сімейного затишку і надії на краще майбутнє.
Пан Ігор зізнається, починалося усе із подарункових підков для малечі.
Ми хотіли подарувати дітям на свято, е, поробити підкови невеличкі, просто в подарунок, там їх до ста п'ятдесяти штук ми хотіли зробити, а потім прийшли до висновку, що паралельно можна створити проект, який би насправді був би для всіх.
Чоловік ділиться, над виготовленням мега-підкови працювали три місяці. Хтось робив квіти, декоративні елементи, хтось таблички. А от саму підкову кував Ярослав. Нині майстер на іншому об'єкті, тому поспілкуватися із ним нам не вдається. Разом із тим, каже автор проекту Ігор, це не замовлення, а подарунок і не аби кому – місту та житомирянам.
Ми вже готові її подарувати. Основна задача наша, нашого, скажімо, мера – прийняти ось, і знайти місце, де її вмонтувати.
Чоловік показує можливі ділянки встановлення підкови щастя біля кінотеатру «Україна» або ж біля фонтану на Майдані Соборному. Запевняє, підкова легка у монтуванні, має каркасну та міцну основу.
Має повністю всі об'єднані точки, і до того ж ми помістили, як ви бачите, підкову трішечки в самий постамент, для того, щоб вона була скріплена міцно і вона не боїться вітрових якихось навантажень. Основна задача буде зафіксувати її добре в землю. Ми передбачали ці всі нюанси і фіксували навіть ось і символ Житомира, і, і ось художні елементи, всі вони зафіксовані міцно для того, щоб не було вандалізму.
Перевіряємо підкову на міцність і ми, отже, елементи заокруглені, отож подряпатися неможливо, літери тримаються досить таки міцно, стояти зручно, отже, заселфитися у такій підкові щастя зможуть як дорослі, так і малеча. Врешті, коли та де саме з'явиться Житомирська підкова щастя, запитуємо у мера міста Сергія Сухомлина.
Сейчас архитектура подготовит свои предложения. Я думаю, что мы этот вопрос обсудим с общественностью. Опубликуем варианты на сайтах И попросим, сделаем интернет-голосование. Я думаю, в течение месяца, двух недель мы уже опубликуем. Там, думаю, две недели людям достаточно будет определиться.